Прекрасні дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас з вами чергове тренування. І як ви бачите, тренування наше, хоч я і трошки у тіні, але з дуже гарним фоном. І хай нема світла, бо тінь вже з іншого боку, точніше світло з іншого боку, але там позаду маємо нашу саму високу гірочку в Україні Говерлу. І тому я краще покажу вам Говерлу і потренуюся на її фоні, ніж більше дам світла поки що сьогодні. Але тренування буде дуже цікаве, тому що воно на базі однієї вправи, саме базове, це хіндж, нахил або згинання у кульшових та застегнових. І ми зробимо базу, а також плюс к цієї базі кілька варіацій, і так буде кілька самостійних вправ. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, тренуємося, звісно, разом. Приходьте на мої тренування, на моїй сторінці вже дуже багато безкоштовних, до речі, тренувань, абсолютно різних і активних, і для початківців середнього рівня, і для просунутого рівня, а також тренування на відновлення, на підтримку жіночого здоров'я і так далі, і таке інше. Тому запрошую, гортайте мої тренування, складайте їх як пазли і для себе робіть якесь своє індивідуальне тренування, яке підходить і корисно саме вам. І завжди пам'ятайте, що ми тренуємося з задоволенням, особливо з такими фонами, і, звісно, на здоров'я. Тому, звісно, завжди тримайтеся техніки, запитуйте себе, чи воно вам потрібно робити щось більш складне, більш амплітудне, і завжди слухайте, що вам каже ваше тіло. Якщо ви так будете робити, і для вас це буде звичкою, то ви ніколи своєму тілу, своєму здоров'ю не нашкодите. Ну а стосовно сьогодення, ми сьогодні будемо робити, ще раз нагадаю, ось таку вправу. Це база, нахил, згинання у кульшових або хіндж, професійна назва. І з англійської це як петля, да, петля, яка поєднує ділянки нашого тіла, верх і низ, як мінімум. І на базі цієї бази, цієї вправи ми будемо ще робити кілька додаткових вправ. Також це буде хіндж, але трошки модифікований. І таким чином у нас буде 4 вправи. І кожну вправу ми зробимо 5-10 разів. Там, де у нас різні сторони, буде по 5 разів кожна сторона. І там, де у нас центральне направлення, буде 10 разів. І все це ми зробимо 2 сети.
І, звісно, якщо ви будете вважати за потрібним зробити більшу кількість разів, більшу кількість сетів, якщо разів, ставте мене на паузу і доробляйте. Якщо сетів, починайте відео спочатку і доробляйте ту кількість, яка вам потрібна. Але ще раз нудно повинна нагадати. Питайте себе, чи воно вам потрібно, бо я вам задаю темп, задаю рух, а ви вже приймаєте рішення продовжувати чи зупинитися і поки що досить. Отже, поїхали. Перша вправа, перший вид хінча – це база, і ми робимо 10 разів стопи паралель, коліна згинаються, смягчаються, згинання трапляється ось тут в суставах, в суглобах, і ми робимо 10 разів. Руки можна сюди ж і щоб споглядати, де потрібний нам рух є. І я рахую вже, хай тут 3, або можна руки перед собою і координовано ось так рухатися. 5 вдих і видих, 6 вдих і видих, 7, 8, 9, витягуватися вздовж хребта і 10. Вже 10 маємо. І перед продовжуванням я вам ще скажу, нагадаю, а вдруг хто не знає, скажу новину, що ось ця база, чому вона найбазовіша? Ми ж її можемо робити з вагами і так далі і тому подібне. Але на сьогодні. Але вона, чому? Вона дає нам спину. Основне, головна серединна частина – це сідниці, стегна, ноги. Все працює тут. Петля не просто так. Отже, друга вправа. У нас баланс, і ви бачите, у мене нерівна підлога. І тому я буду триматися, бачите, проявляти таку рівновагу. Одну ногу я підняла, зігнула в коліні, 90 коліна, стопа на себе, також 90 гімілкостоп. І я буду робити також згинання, але я вже одна нога в мене в опорі. І тому я відтискаю, і дуже-дуже акцентоване навантаження йде на опорну сідницю. Я вже в два зробила. Руки також можна рухатися, а можна ось тут споглядати рух. І ще один зроблю. Вниз вдих і видих. Трошки попересуватися можна, особливо якщо дуже сильно навантаження відчуваєте, а я вже роблю зміну і поїхала. Вдих і видих. Один. Коли ви згинаєте суглоб, ви якби сідницею, у вас руки якби зайняті, ви тримаєте важкі сумки, і вам потрібно відкрити, наприклад, двері, і ви якби штовхаєте сідницями двері. Ось таке повинно бути відчуття. Я вже по 5 зробила, можливо, там трошки був бонус, трошки поприсуваюся, і вже я роблю третій варіант. І ми будемо вже одночасно, дві стопи стоять на підлозі, але також ми зробимо по 5 разів, і тут я чергую, тому що я змінюю сторони. І я ось так, згинаючись, роблю таке собі коло. І також вдих і видих. Вдих і видих. Витягуюсь по хребту. І дуже бажано тут тримати базу. Коліна згинаються однаково, вони дивляться вперед, але я роблю діагональний рух від тазу тулубом. Тулуб разом з тазом. Я зроблю ще одну половинку і розгинаюся. Є, знімаю навантаження, навіть можна зробити легкі кіки. І це вже була третя варіація. І зараз ми зробимо ще одну. Вона найтяжча, вона також буде 10 разів, і вона не однонога, також дві ноги на підлозі, але вона з присідом. І здесь ми будемо чергувати нахил, згинання і присід, і згинання вже більше буде у колінних суглобах. І як це виглядає? Ось так ми зробимо нахил. І прямо з нахилу ми зробимо присід. І прямо в нахил ми повертаємося із присіду, і тут розгинаємося. Тобто ми присід от там внизу робимо, тим ми ускладнюємо справу, і нам потрібно тримати спину, тримати головну нашу петлю, тримати згинання, розгинання у тазостегнових, не падати навантаженням в коліна, не закидати голову, не стискати трапецію плечі і так далі, і так далі. Якщо для вас це поки що не треба, будь ласка, повторіть, закріпіть перший варіант, базовий хінж. Добре, а я поїхала 10 разів. Руками точно так же можна. Згинаємо, тримаємо тут. Пішли на присід, руки перед грудною клітиною. Виходимо із присіду, руки можна знов сюди, на суглоби і розгинаємося. Або тримати перед собою. Зігнулися, присіли, вийшли з присіда, розігнулися. Все, рахую, 1. Зігнули, присід, із присіда, 2. Присід, із присіда, 3. Як ми тут можемо дихати? Вдих, видих, вдих і видих. Все дуже послідовно. Згинаємо нахил, вдих, присід, видих, із присіда вдих. І фінально розгинаємося, видих. Або просто дихайте. Головне, не затримуйте диханням. Я зроблю ще 5 разів за мою балаканину.
Це вже 7. Усього рахую. І ще 3 рази. 8. Вдих. Видих, мені зручно, вдих. І видих. 9. І ще 1. Ху! І 10. Прекрасні мої, що я вам скажу, що тут сідниці аж смачнішим, найсмачнішим чином ревуть так. Дуже гарно відчувається перехід сідниця, стегно, стегно, сідниця. Але при дуже важливій умові тримати, витягуватися природно рівно, спину не горбитися. Тому ще раз скажу, якщо це не ваше, просто зробіть ще раз базовий варіант. А в мене тим часом вже є перший сет. І ось так, да? Давайте ще раз витягнемося, трошки компенсуємося. Струсимо будь-яке навантаження, ноги, руки можна. І бистренько, швиденько ще раз зробимо повтор, другий сет. Поїхали. База, 10 разів. Вдих і видих. 1. Вдих і видих. 2. І 3. Посміхаємося, обличчя не напружуємо. Ось це буде 5. Не можна розмовляти, бо тоді рахунок нечесний. І 8, і вдих, і видих 9, і вдих, і видих 10 трошки струсити. І вже готуємося по 5 разів, баланс, кожна ніжка. Починаю, перша опора, іншу зігнула, закріпила коліна, стегно і стопа. Подумала, як я буду руками, або чергую, і так, і так, координація, тримаю тільки біля грудної клітини, вгору, вниз підіймаю, або отут споглядаю рух в суглобах. 1. Вдих і видих. 2. Вдих і видих. 3. О, 4. Прекрасні мої. Тут якраз той випадок, коли не треба велика кількість, а треба велика техніка. І от прям відчувати, куди йде навантаження. Я вже змінила ногу. О, поїхала. Вдих і видих. 1. І 2. І 3. А! 4. Я його не рахую. Ось. 4 і 5. Долоні також можна на сідниці і споглядати також працю, да, як працюють м'язи сідниць. Попереминалися і їду далі. Наступна вправа, дві стопи знов на підлогу. Буде коло діагональ так собі. Коліна і таз закріпила, і точніше таз буде рухатися. Тулуб, голова і плечі все за рахунок, візуально, за рахунок тазу також рухається, але стегна, ноги, коліна, стопи закріпила. Поїхала. По 5 разів чергую. 1, Два. Важно. Через важливо. Саме ноги і сідниці себе розгинати, а не пересокращать бічні частини тулубу. Це дуже важливо. Я зроблю ще по разу, бо не рахувала. Ху! І ху! Прекрасно. І ще одна вправа. Можна тут знов трошки себе підготувати, бо вона максимально складна, тому що треба себе знаходити в тому невеличкому просторі, котрий залишається, коли ми робимо присід, вже знаходясь у згинанні тазостегнового. Поїхали. Вдих можна. Видих, вдих і видих. Або просто дихаємо. І це 2, ще 8. 3. О, сідниці горять, палають. Буду рахувати 6, 7. 3 рази тренування майже закінчено. 8. О, 9. Прекрасно. 10. Отже, струшуємо навантаження. Різні напрямки кіки. Ще раз корисно і необхідно витягнутися. Струсити на всяк випадок навантаження комплексно також з плечового. Зробити кілька рухів плечима, які просяться у мене, просяться коло назад. Нахил голови до грудної і кілька рухів головою по колу. Я по одному зроблю через витягування вздовж хребців шиї. Повертаю в нейтраль. І обов'язково після подібних вправ, не дивлячись на те, що у вас, у нас, у мене, головним чином була праця в тазостегнових. Але коліна, особливо стосовно останньої вправи, треба теж компенсувати. Тому напівнахил, напівприсід, долоні коліна і трошки, як запрошую вас, ваше прекрасне тіло, помасажуйте. Але розуміємо, що не треба собі робити чрезмерне навантаження і боляче, да? Просто для приємності. Навіть якщо коліна вас не турбує, це одно профілактика, це найкращі ліки. І тут же ми можемо, витягуючись, пойти на добру кішечку, трошки витягуючись, прогнутися. І трошки, о, Згинаємо хребці, скруглитися. Зроблю ще один раз. Тут можна вдих або повний дихальний цикл. І видих або повний дихальний цикл. І фінально розкрутилася. Ще раз витягнулися. Перевірила посмішку, вдячність собі прекрасній. Перевірила, що моє обличчя не напружене. Перевірила, а де мій язик, а він на верхньому піднебенні, не болтається ваша ніжня щелепа і язик. І також подумала, що, можливо, вже запланувала, коли ми з вами зустрінемося чергове на наших тренуваннях для здоров'я і задоволенням на килимку або на свіжому повітрі. Будь ласка, я вас запрошую, нове тренування, чекайте, скоро буде, а також ті тренування, які є вже в моїй стрічці. І, будь ласка, ваші коментарі, ваші вподобайки, ну якщо не мені, так моєму фону, але і мені теж, я буду дуже вам вдячна. І питайте, які питання є по тренуванню цьому, по іншим, взагалі по нашій темі активного життя, чим можу, обов'язково допоможу. До зустрічі!